Вітаю! Мене звуть Маргарита Лежепекова, я консультантка з грудного вигодовування і більше тринадцяти років допомагаю молодим мамам налагодити успішне грудне вигодовування без болю і в задоволення. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати корисну інформацію про грудне вигодовування та материнство. А сьогодні ми з вами обговоримо, чи потрібно давати воду дитині на грудному вигодовуванні. Ні, бо можна нашкодити здоров'ю дитини, якщо давати їй додаткову рідину, окрім грудного молока. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує винятково грудне вигодовування до шести місяців дитини. Дитина у віці до шести місяців повинна отримувати тільки грудне молоко. Немає фізіологічної потреби у введенні в її раціон додаткової рідини у вигляді води, чаїв, відварів, соків. То все є зайве. Грудне молоко містить близько дев'яносто відсотків води в легко засвоюваній формі, що повністю задовольняє потреби дитини в рідині, як мінімум до шести місяців, і переважно задовольняє до року і навіть більше. Введення додаткової рідини дитині до шести місяців збільшує ризик гострих, кишкових та інших інфекцій, зменшує потребу в грудному молоці і внаслідок того знижується лактація і підвищується ризик недоїдання. Так і знижується тривалість грудного вигодовування. Також додаткова рідина може впливати на сталість водно-сольової рівноваги, гомеостазу у дітей, що викликає так звану водну інтоксикацію у немовлят. Вода не містить калорій, але будь-яка її кількість заміщає в раціоні дитині грудне вигодовування, грудне молоко. Тому, коли дають воду дитині, то можна істотно погіршити отримання нею достатньої поживної цінності денного раціону, що призводить до недобору ваги, гіршого розвитку та іншим проблемам. Якщо дитині недостатньо тієї рідини, яку вона отримує з вашого грудного молока, наприклад, спека, дитина тепло вдягнута, необхідно вирішувати ці проблеми, охолоджувати повітря, провітрювати приміщення, зволожувати повітря в ньому, надягати на дитину відповідну умовам кількість одягу, не перегрівати її, частіше пропонувати груди вдень і вночі. А як ви відноситесь до допоєння дітей водою до шести місяців? Ви за чи проти? Розкажіть про ваш досвід.